Розділ 19. Том Робінсон підійшов до місця свідка, правою рукою підняв ліву і поклав на чорну обкладинку Біблії. Але тільки-но він забрав праву руку, як немічна ліва безпорадно сповзла з книги і впала прямо на стіл секретаря. Том знову став піднімати її, але суддя Тейлор буркнув.
Гаразд, Том, досить.
Том склав присягу і пішов до місця свідка. Аттікус почав швидко питати його. І ми дізналися, що Томові 25 років, він одружений, має 3 дітей. Один раз притягався до суду. Був засуджений на місяць ув'язнення за порушення громадського порядку.
Ви кажете, за порушення громадського порядку,
мовив Аттікус.
У чому воно полягало?
Я побився з одним чоловіком. Він кинувся на мене з ножем.
Він поранив вас?
Так, сер, трохи зачепив. Ось, бачите?
Том незграбно поворушив лівим плечем.
Бачу,
сказав Аттікус.
Вас обох засудили?
Так, сер, але мені довелося відбути свій строк, бо я не міг сплатити штраф, а він за себе заплатив.
Діл перехилився через мене і запитав Джема, навіщо всі ці запитання. Джем відповів: Аттікус хоче довести присяжним, що Тому нічого приховувати.
Ви знайомі з Меєлою Вайлет Юел?
Запитав Аттікус.
Так, сер. Я щодня проходжу повз їхній двір, коли йду на плантацію, і назад.
На чию плантацію?
Я збираю бавовник у містера Лінка Діса.
В листопаді ви теж працювали на плантації?
Ні, сер. Восени і взимку я працюю в саду містера Діса. Я працюю в нього цілий рік. У саду багато пеканових дерев і всяких інших.
Ви сказали, що проходите повз двір Юелів, коли йдете на роботу і з роботи. А іншої дороги немає?
Ні, сер, іншої я не знаю.
Том, міс Меєла коли-небудь зверталася до вас?
А як же, сер? Проходячи мимо, я завжди вклоняюсь, а одного разу вона попросила зайти у двір і порубати шифонер.
Коли вона попросила вас порубати цей шафанер?
Містер Фінч, це було минулого року весною. Я добре пам'ятаю, бо саме в цей час обкопували бавовник, і зі мною була мотика. Я сказав, що у мене, крім цієї мотики, при собі нічого немає, а вона мені: сокира знайдеться. Дала мені сокиру, і я порубав шифонер. Тоді вона й каже: тобі 5 центів, правда? А я відповідаю: ні, мем, ніякої плати мені не треба. І пішов додому. Містер Фінч, це було минулої весни, понад рік тому.
Після цього ви ще коли-небудь заходили в той двір?
Так, сер.
Коли?
Я не один раз заходив.
Суддя Тейлор машинально потягся до молотка, але так і не підняв його. Гомін у залі стих сам собою.
За яких обставин?
Не розумію, сер.
Чого ви заходили в двір Юелів не один раз?
Зморшки на чолі у Тома розгладилися.
Вона кликала мене, сер. Майже щоразу, коли я проходив мимо, у неї знаходилася для мене якась робота. То дров нарубати, то води принести. Щодня вона поливала ті червоні квіти.
Вам платили за послуги?
Ні, сер. Ото тільки один раз вона хотіла дати мені 5 центів. Але ж я не заради грошей. Їй було нелегко. Містер Юел, видно, мало допомагав їй, та й малеча теж, і я знав, що зайвих грошей у них не водиться.
А де були діти, коли ви працювали?
Діти вештались у дворі навколо мене. Я роблю, а вони дивляться. Одні стоять поруч, інші з вікна виглядають.
Міс Меєла розмовляла з вами?
Так, сер, розмовляла.
Том Робінсон давав свої свідчення, а я чомусь подумала, що на світі немає людини самотнішої, ніж ця Мейєла Юел. Вона ще самотніша, ніж страхолюд Редлі, який ось уже 25 років не виходить з дому. Коли Аттікус запитав Мейєлу, чи є у неї друзі, вона навіть не зрозуміла запитання і вирішила, що з неї насміхаються. Її життя було сумне, безрадісне, як у мулатів, про яких розповідав Джем. Білі цураються її, бо вона живе між свиньми, негри через те, що вона біла. А жити так, як містер Дольфус Реймонд, котрий водився з неграми, вона не могла, бо не мала своєї землі біля річки і не належала до знатного роду. Ніхто про Юелів не скаже, так у них в роду заведено.
Мейкомб подає їм допомогу, на Різдво їм приносять подарунки і одвертаються. Том, певно, був першою людиною, яка поставилась до Меєли по-людяному. Але ж вона сказала, що він силоміць заволодів нею, і коли давала свідчення, дивилась на нього, як на бруд, що прилип до ніг.
А не траплялося вам коли-небудь заходити в садибу Юелів?
Аттікус перебив мої роздуми.
Заходити в садибу Юелів без запрошення?
Ні, містер Фінч, ніколи. Я не посмів би, сер.
Колись Аттікус пояснював нам, що коли хочеш знати, чи правду каже свідок, чи обманює, слухай його, не дивлячись на нього. Я спробувала так зробити. На одне запитання Том відповів трьома запереченнями, але говорив спокійно, не скімлив, і я повірила йому, хоч він і мав звичку повторювати «ні». З усього видно, він порядний негр, а порядний негр ніколи не зайде на чуже подвір'я, якщо його не запросять.
Том, що трапилося з вами 21 листопада минулого року?
Внизу присутні всі разом зітхнули і трохи подалися вперед. І негри позаду нас теж. Шкіра в Тома була чорна, але не блискуча, а бархатиста. На чорному обличчі світилися білки очей, а коли він розмовляв, його зуби поблискували. Якби не його ліва рука, Тома можна було б назвати гарним.
Містер Фінч,
сказав він,
того вечора я, як звичайно, повертався додому. Порівнявся з подвір'ям Юелів і помітив, що міс Меєла стоїть на ганку. Вона вже казала про це. У дворі було зовсім тихо, я не знав чому. Я йду і дивуюся, чого це, думаю, сьогодні у них така тиша. Коли чую, міс Меєла гукає, просить зайти на хвилину допомогти їй. Ну, я й зайшов у двір, оглядаюся навкруги, шукаю очима, де ті дрова, що треба порубати, але нічого такого не бачу. А вона й каже: ні, цього разу для тебе є робота в домі. Старі двері зірвалися з завісів, а холоднеча не за горами. Я питаю: міс Меєла, а викрутка у вас є? Вона відповіла, що викрутка знайдеться. Ну, піднімаюся я східцями, а вона запрошує зайти в дім. Я зайшов, подивився на двері і кажу міс Меєлі, що двері в порядку. Відчинив їх, зачинив, бачу, завіси ще добрі. А вона взяла та й зачинила двері прямо перед моїм носом. Містер Фінч, я все думав, чому в домі так тихо, і раптом зрозумів. Нема малюків. Питаю міс Меєлу, куди ж поділися діти?
Чорна шкіра Тома почала блищати. Він провів рукою по обличчю.
Я питаю, куди ж поділися діти?
Повторив Том.
А вона сміється, каже, всі пішли в місто їсти морозиво. Цілий рік збирала і таки назбирала 7 п'ятаків. От усі й пішли до міста.
Томові було ніяково, але не тому, що спітнів.
І що ж ви їй на це сказали, Том?
Запитав Аттікус.
Я сказав приблизно так. Це ви гарно придумали, міс Майєла. А вона мені: ти так гадаєш? Вона мене, певно, не зовсім зрозуміла. Я хотів сказати, що вона гарно придумала з грішми, назбирала і дітям такий подарунок зробила.
Розумію вас, Том, сказав Аттікус. Відповідайте далі.
Ну, кажу, коли мені немає чого робити, то я піду. А вона каже, що робота є. Питаю, яка робота, а вона каже, стань он на той стілець і зніми ящик з шифонера.
Не з того шифонера, що ви порубали? Запитав Аттікус. Том усміхнувся.
Ні, сер, це інший. Високий до самої стелі. Я зняв ящик і хотів було злізти, коли вона обхопила мої ноги, обняла мене, містер Фінч. Вона мене до того налякала, що я сплигнув, і стілець перекинувся. Це єдине, що було перевернуто в кімнаті, містер Фінч, коли я звідти пішов. Клянуся Богом.
Що було після того, як ви перекинули стілець? Том мовчав. Він не міг вимовити те, що мав сказати. Глянув на Аттікуса, потім на присяжних, потім на містера Андервуда, що сидів навпроти. Том, ви присяглися говорити правду. Ви скажете нам правду? Том розгублено провів рукою по губах. Що було далі? Відповідайте на запитання, сказав суддя Тейлор. Третину сигари він уже зжував.
Містер Фінч, я сплигнув зі стільця, обернувся, а вона як накинеться на мене.
Накинулася на вас? Почала бити?
Ні, сер, вона обняла мене, обхопила мене обома руками.
Цього разу суддя Тейлор стукнув своїм молотком. У залі спалахнуло світло. На дворі ще було видно, але сонце вже не світило у вікна. Суддя Тейлор швидко навів лад.
Що вона зробила далі? У Тома пересохло в горлі.
Вона стала навшпиньки і поцілувала мене в щоку і сказала, що ще ніколи не цілувалася з чоловіками, то хоч чорномазого поцілує. А що з нею зробить батько, їй байдуже. Потім каже: "Поцілуй мене, чорномазий", а я їй: "Пустіть мене, міс Маєла". І хотів вибігти, але вона стала спиною до дверей і заступила мені дорогу. Щоб вийти, треба було відштовхнути її, але, містер Фінч, я не посмів цього зробити. Я сказав: "Пустіть мене". І раптом містер Юел зазирнув у вікно та як почне кричати.
Що він кричав? Том Робінсон ковтнув слину і широко розплющив очі.
Не можна цього казати. Не можу. Тут стільки людей, діти.
Том, що він казав? Ви повинні повторити присяжним, що він казав. Том заплющив очі.
Він сказав: "Шльонда ти проклята, я тебе вб'ю".
Що було далі?
Містер Фінч, я зразу втік звідти і більше нічого не знаю.
Том, ви вчинили насильство над Меєлою Юел?
Ні, сер.
Заподіяли їй якісь тілесні пошкодження?
Ні, сер.
Ви чинили опір її домаганням?
Так, містер Фінч. Я опирався, але ж не міг застосувати силу. Не хотів бути грубим, не хотів штовхати її.
Я подумала, що в манері триматися у Тома є щось спільне з Аттікусом. Тільки згодом, коли батько мені пояснив, я зрозуміла, в якому важкому становищі опинився Том. За всіх обставин він не має права вдарити білу жінку. А зробив би так, і йому кінець. Через те він і тікав, а коли побіг, виходить, винен.
Том, повернемося знову до містера Юела,
сказав Аттікус.
Він вам казав що-небудь? Ні, сер. Може, що й казав, але мене вже там не було.
Досить, різко перебив його Аттікус.
А те, що ви чули, кому він казав? Міс Меєлі, містер Фінч. Він на неї дивився і їй казав.
А потім ви втекли.
Втік, сер.
Чому?
Злякався, сер.
Чого ви злякалися?
Були б ви чорним, містер Фінч, ви теж злякалися б.
Аттікус сів на своє місце. Містер Джилмер пішов було до свідка, але в цей час підвівся містер Лінгдіс, котрий сидів у залі, і заявив.
Ось що я вам скажу усім. Цей хлопчина працює у мене вже 8 років, і жодного разу він не зробив чогось поганого. Жодного разу.
Замовкніть, сер, гримнув суддя Тейлор, який раптом ніби прокинувся і почервонів. Дивно, сигара зовсім не заважала йому розмовляти. Лінгдіс, крикнув він знову. Якщо ви маєте щось сказати, то скажете це під присягою і тоді, коли належить. А поки що вийдіть із залу, зрозуміло? Забирайтеся звідси, сер, ви мене чуєте? Хай йому чорт, якщо я ще раз попущу цьому типові.
Суддя Тейлор гнівно глянув на Аттікуса. Спробуй, мовляв, сказати хоч слово. Але Аттікус нахилив голову і тільки всміхався. Я пригадала, що Аттікус колись казав мені: суддя Тейлор інколи дозволяє собі не зовсім благозвучні вислови, що виходять за рамки його повноважень, але мало хто з адвокатів на це зважає. Я глянула на Джема, той тільки похитав головою. Це ж не те, що підвівся і заговорив присяжний, сказав він. Тоді б суддя не кричав, а містер Лінк порушив порядок. Суддя Тейлор велів секретареві викреслити з протоколу все, що записано після слів «Були б ви чорним, містер Фінч, ви теж злякалися б». А присяжним сказав не зважати на цей викрик. Він з підозрою оглянув середній прохід, ждучи, мабуть, поки містер Лінгдіс зачинить за собою двері. Потім сказав:
Далі, містер Джилмер. Тебе було засуджено на місяць за порушення громадського порядку, Робінсон?
Запитав містер Джилмер.
Так, сер. І добре ти всипав тому чорномазому.
Він побив мене.
Це так, але засудили тебе, правда ж?
Аттікус підвів голову.
То була незначна провина, і це вже записано в протоколі, ваша честь.
Я по голосу відчула, що він стомився.
Немає значення, хай свідок відповідає,
сказав суддя Тейлор. В його голосі теж відчувалася втома.
Так, сер, мені дали 30 діб.
Я знала, що тепер містер Джилмер доводитиме присяжним, що той, кого вже було осудження за порушення громадського порядку, міг легко піти на те, щоб учинити насильство над Маєлою Юел. Саме для того він і завів цю розмову. Така логіка мала переконати.
Робінсон, ви, здається, майстер рубати однією рукою і шифонери, і дрова?
Авжеж, сер, гадаю, що це так.
І сили вистачить, щоб придушити жінку і кинути її на підлогу?
Я ніколи цього не робив, сер.
Але сили в тебе вистачить для цього.
Думаю, що вистачить.
І довгенько ти, хлопче, до неї приглядався?
Ні, сер, я ніколи на неї не дивився.
Виходить, ти рубав дрова, носив воду тільки з люб'язності, чи не так, друже?
Я просто хотів їй допомогти, сер. Більше нічого.
Який же ти благородний, Том. І це після робочого дня. Та й дома є що робити, га?
Так, сер.
Чого ж ти не працював у своєму дворі, а знайшов роботу у міс Юел?
Я робив і свою роботу, сер.
Отже, тобі, бачу, ніколи було й вгору глянути. А заради чого?
Як це заради чого, сер?
Заради чого ти так вболівав за неї?
Том Робінсон відповів не відразу.
Я вже казав. Їй, видно, ніхто не допомагав.
А містер Юел, а семеро дітей?
З усього було видно, що їй ніхто не допомагав.
І ти кажеш, рубав їй дрова, виконував іншу роботу по щедрості своїй душевній, так, юначе?
Я ж кажу, хотів допомогти.
Містер Джилмер подивився на присяжних і посміхнувся.
Чи не занадто це щедро з твого боку? Стільки роботи і все задарма.
Так, сер. Мені просто шкода було її. Вона більше за всіх робила, вона ж.
Ах, он воно що. Тобі шкода було її.
Містер Джилмер мало не підскочив до стелі. Свідок зрозумів, що сказав зайве, і неспокійно переступив з ноги на ногу. Помилку виправити було неможливо. Всім, хто сидів унизу, відповідь Тома не сподобалася. Містер Джилмер зробив довгу паузу, щоб присутні краще запам'ятали відповідь свідка.
Отже,
заговорив він нарешті,
21 листопада минулого року ти, як звичайно, проходив повз будинок Юелів, і вона покликала тебе у двір розрубати шифоньєр.
Ні, сер.
Ти що, заперечуєш, що проходив повз її будинок?
Ні, сер. Вона сказала, що у неї вдома є для мене робота.
Вона каже, що попросила тебе розрубати шифоньєр. Це так?
Ні, сер, це не так.
Отже, ти твердиш, що вона бреше.
Аттікус схопився на ноги, але Том обійшовся без його допомоги.
Я не кажу, що вона бреше, містер Джилмер. Я кажу, що вона помиляється.
На добрий десяток запитань містера Джилмера, який намагався примусити Тома визнати, що події розгорталися саме так, як розповіла Меєла, Том незмінно відповідав: міс Меєла помиляється. А хіба містер Юел не вигнав тебе з дому, хлопче?
Ні, сер, це не зовсім так.
Що значить не зовсім так?
Він не встиг мене вигнати. Я сам утік.
Ти досить відвертий. А до чого ж ти втік так швидко?
Я вже казав, сер, я злякався.
Чого ж ти злякався, якщо твоє сумління чисте?
Я вже казав, сер, для негра небезпечно вскочити в таку халепу.
Ну, яка ж це халепа? Ти ж казав, що не піддався міс Юел. Ти що, злякався, що вона тебе подужає? Такого здоровання?
Ні, сер, я боявся суду, хоч він мене й не минув.
Боявся арешту? Боявся, що доведеться відповідати за те, що накоїв?
Ні, сер, я боявся, що доведеться відповідати за те, чого не зробив.
Та ти, я бачу, нахаба, голубе.
Ні, сер, що ви?
Оце і все, що я почула з того допиту, бо мені довелося вийти. Джем наказав мені відвести Діла. Діл чомусь розплакався і ніяк не міг заспокоїтися. Спочатку плакав тихенько, а потім почав схлипувати так, що почули люди навколо. Джем сказав, що коли я не виведу Діла, він усе одно примусить мене. І преподобний Сайкс теж сказав, що краще піти. От я й пішла. Зранку того дня Діл був, як завжди, нічого в нього не боліло. Мабуть, він просто ще не отямився після своєї втечі. «Ти що, захворів?» – запитала я, коли ми зійшли з галереї. Діл намагався взяти себе в руки, коли ми бігли східцями вниз. На верхній сходинці самотньо сидів містер Лінгдіс. «Що сталося, всевидько?» – запитав він, коли ми проходили повз. «Нічого особливого», – відповіла я. «Ділові щось не здужається». «Ходімо в затінок», – запропонувала я. «Це, напевно, у тебе від спеки». Ми вибрали найрозлогіший віргінський дуб і вмостилися під ним. «Я не міг його далі слухати», – сказав Діл. «Кого? Тома?» «Та ні, того старого Джилмера. Як він його допікає, стільки ненависті в його словах». «Діл, ти не розумієш, це ж його робота. Інакше не можна. Не було б обвинувачів, не було б, певно, і захисників».
Діл терпляче зітхнув. Все це я знаю, всевидько. Але ти бачила, як він говорив? Від цього мене й занудило. Певно, так треба, Діл. Це був перехресний, але з іншими він розмовляв не так. Діл, то були його свідки. Чого ж тоді містер Фінч допитував Маєлу і старого Юела зовсім не так? А цей весь час хлопче, голубе, просто знущається і щоразу, коли Том відповідає, обертається до присяжних. Бачите, мовляв, як бреше. Ну, Діл, зрештою, Том негр. Начхати мені на те, що він негр. Це все одно несправедливо. Нечесно так поводитися з ними. Ніхто не має права так розмовляти з людиною. Мене аж нудить від цього. У містера Джилмера така вдача. Він з усіма так. Ти ще не знаєш, який він буває. Сьогодні він ще добрий. Усі вони такі, ці юристи. Містер Фінч не такий. Це виняток, Діл. Він... Я намагалася пригадати, як добре колись сказала Моді Аткінсон. Згадала. Він завжди однаковий. І в суді, і на вулиці. Я не про те, сказав Діл.
Я знаю, про що ти, друже.
Почувся позаду голос. Нам здалося, це заговорив дуб. Але ні. Голос належав Дольфусу Реймонду. Він виглянув із-за дерева.
Ти ж не тонкослізка. Тебе просто трохи занудило, та й годі, правда ж?